преміум партнер української прем'єр-ліги, рівненський клуб закликав своїх уболівальників прийти, підтримати своїх улюбленців і зробити це у вишиванках. Так, не так давно, буквально кілька днів тому, 16 травня, відзначався День української вишиванки. Тому зараз на трибунах справжня футбольна естетика. Ось дивіться, чимало уболівальників у вишиванках і око радіє, дивлячись на такі кадри. Зараз, до речі, момент відбувається. Удар заблоковано. Триває атака від Вереса. Скидка. Момент і на попередчиною пробиває у цій ситуації. Шастал. Екс гравець Олександрії міг засмутити свою команду уже на другій хвилині. 72 поєдинки у прем'єр-лісі пробив за Олександрію. Шастал. і от подивіться. Гайдучик скидає, пробиває абсолютно без опіки, без опору у цій ситуації. Шастал. А зараз є можливість лівим флангом організувати атаку. Удар відбувається. Ціла серія рикошетів. І жуліо Сезар випереджає суперника. Вибиває м'яч за межі поля. Кутовий буде на користь Олександрії. Перший стандарт уже для гостей. Здобудуть перемогу в такому випадку. Олександрія за тур до завершення кампанії гарантує собі. Зараз момент, до речі. М'яч котиться у бік, воріт і Подивіться, що відбувається у нас на перших хвилинах. Зараз ще запитання до арбітра. Що там власне трапилося? Яке рішення буде, аби подивіться, який тривожний момент! Кров на обличчі Вадима Ющишина. Відразу медики з'являються. Дай Бог, щоб все обійшлося для голкіпера Вереса Ух, гмоторошний епізод. Насправді, ось, власне, ця ситуація не встиг м'яча Ющишин і далі за інерцію зачепив свого опонента Жуан Базара. Базара увімкнувся, виграв свій спринт у захисника у Максима Сміяна. Проштовхнув м'яч у бік борід. Там, до речі, ще й жуліо Сезар, ще й захисник Вереса налетів. Але от головне запитання стосовно контакту Базари та. Вадима Ющишина. Так, Безера перший на м'ячі. Ну і власне прокидає м'яч у бік воріт. У м'яч точно не грає Вадим Ющишин. Але навіть попри важку травму, контакт очевидний. Тому приводи для пенальті, для призначення пенальтів, очевидь, отримує Олександр Кальонов, арбітер із Івано-Франківська. Пенальті на користь Олександрі вже в самісінькому дебюті. Розбіг удар і м'яч у Сіці. Відкриває рахунок Олександрія Микола Михайленко. Він реалізовує 11-метровий удар. Підопічні Руслана Ротаня виривається вперед у рахунку. Повторюся, з точки зору футбольних правил рішення справедливе. Але по-людськи, звісно ж. На чужій половині поля Сікейра. Сікерє вмикається, віддає ліворуч. Дахновський. Дахновський удар! Бог ти мій Це просто шедевр! Віталій Дахновський! 19-та хвилина. 1-1. Це просто вау! Шалений удар за своєю траєкторією. Навряд чи багато футболістів. В українському чемпіонаті наважилися би на такий удар з такої позиції, але Дахновський наважився. Дахновський заводить публіку, адже 1-1. це уже нічия. Варас Олександрія, 19-та хвилина. Рахунок рівний у цьому матчі. Отож, кльоц пробиває кльоц, але м'яч над летить у цій ситуації. Для Олександрії все обійшлося, але наскільки ж насиченим у нас виходить перша половина першого тайму. Морозко біля м'яча. Морозко закручує м'яч і ще один шедевр. Господи, що за матч? Що за голи забиває сьогодні? Верес це фантастика! Пані та панове, цей матч точно увійде в історію. Ці голи точно увійдуть. В історії українського футболу 2-1. 23 хвилина. От мені здається, цей гол мені особисто нагадав гол Тоні Кроса за збірну Німеччини на чемпіонаті світу 2018 року ворота Швеції на груповому етапі. Тоді, щоправда, був коротесенький розіграш, а тут прямий удар. Подивіться, фантастика! Що? Ми побачили відповідь від Олександрії. Соло атаці, звісно, ж підштовхував у спину свого бізавім. Олександр Мартинюк. Розіграш від Вереса. Несподіваний. Простріл. Немає завершення. Атака триває ще один удар. Добивання М'яч не вдається винести Олександрійцям і зрештою буде кутовий на користь Вереса. І ще один удар. Шевченко тут на місці. Ще раз дивимося на повторі цей удар Шевченка. Шевченко у цій ситуації дійсно ледь не був спійманий зненацька. Неочікуване рішення Богдан Когут. Отож когут перебирає. Капітанську пов'язку, звісно ж. Довга передача. Проходиться діагональ у напрямку лівого флангу. Костишин. Удар. На один шедевр більше могло стати у нашому матчі, але все ж таки неточний постріл. Там, до речі, не Костишин здається, А Кирило Сігієв. Михайленко. Михайленко наважується на дальній удар, але м'яч летить над поперечний. оборіт Богдана Когута. Ось така спроба від хавбека Олександрія, який сьогодні вже відзначився, але забив з 11-метрової позначки. Мігель Кампуш. Кампуш. Довгу передачу виконує ковалець. Когут грає на виході. Вдається відбитися Сікейра Небезпечно йде обіграш перед власним штрафним. Втрачає м'яч Ягосі Кейра Богдан Когут чи не вперше ось так всерйоз змушений був вступати у гру під час одного з попередніх моментів. Ось тут закидання на Кирила Ковальця. Ковалець веде боротьбу із кургом, а далі ще й воротар виходить. Постишин. Удар з дальньої дистанції. Рикошат і м'яч спокійно прилітає в руки Богдана Когуту. Так, вдалося заблокувати удар у виконанні Кирила Сігієва. Захисникам Вереса. Дивимося ще раз. Там, можливо, навіть два рикошети сталося. Довга передача у напрямку Дем. Де, Де. Де встигає першим до м'яча і пробиває бразилець Дем. Але Когут на місці свіжий бразилець Дем. Виграв він ось цю швидкісну дуель у словові-завім. Зараз небезпечний штрафний. Стежимо за цим виконанням удар. І дальньої дистанції наважується на такий постріл Даніл Скорко. Передача п'ятою. Дотепно, але цей задум не пройшов від шарая. Кучеров. Кучеров Передача на гайдучика. Гайдучик. Гайдучик дістається до м'яча, але повноцінного удару вже не відбулося. Ледь дотягнувся до м'яча у цьому епізоді. Гайдучик. Короткий розіграш. Кучеров. Кучеров повертає на партнера. Шарай. М'яко накидає. Немає поки що удару. Триває боротьба. І Шевченко забирає м'яч. Несильний удар. Там спиною до боріт суперника перебував гравець Вереса. Дивимося на повторі. Ось тут важко було завдати акцентованого удару. Вмикається Дем. Та, да, подивіться, помилка від курка простріл. Повалець падіння у штрафному. І арбітр знову вказує на позначку другий пенальті у цьому матчі. Другий 11-метровий удар буде виконувати Олександрія. Нагадаю, на цьому матчі немає системи Вар. Оскільки у нас паралельно аж 6 матчів у турі відбувається. Отже, Михайленко чи Когут? Михайленко. Михайланко Розбігається удар. І забиває Михайленко. 2-2. Олександрія знову робить рахунок рівним. 2-2 у цьому матчі. Михайленко оформлює дубль у цьому протистоянні. І стримана реакція, зокрема, і від Владислава Калітвінцева. Михайленко. 2-2. Готується подача з кута поля. Удар головою, але це легка здобич у підсумку для Богдана Когута. Когут забирає м'яч. Намагається розпочати швидку атаку. Ключеров повертає назад. А це момент, коли де. Де перехопив м'яч. В результаті пресингу. Спрацював пресинг Олександрії. Це зараз не про це, оскільки стандартна користь Олександрії. Подача, удар головою. Де м'яч? Вдається відбитися. Так, м'яч виносять футболісти Вареса із власного штрафного Богдан Когут. Така неприємна подача. М'який крос у виконанні Даніла Скорка. Зачепив все ж таки м'яч. Зовсім трішечки. Головою Антон Кравченко переправляв у бік воріт. І там Когут, здається, у стіку перевів м'яч, потім ще й завадив зіграти на добиванні. Отож, з кітка пробиває морозко так після скидки Кучерова. Але цього разу зовсім не виходить удар у Євгенія Морозка. Так, останні секунди спливають. У контратаку ще втікає Вара. 90 плюс четверта хвилина. Шарай. Шарай прострілює, але невдалий простріл до штрафного майданчика. Шевченко забирає м'яч до рук. І Олександр Кальонов своїм фінальним свистком сповіщає нас про те, що матч у Рівному завершено. Надзвичайно яскравий поєдинок нам подарували Варес та Олександрія підсумкові цифри на табло. 2-2. так нічия у цьому протистоянні.